Добрий день ще раз, ми продовжуємо. Мені буде допомагати Паша. Це другий номер сесії два двадцять двадцять три. Читай, будь ласка, мову.
Із точки О, яка лежить на прямій А Б, проведено промені О М і О К. Відомо, що Б О, кут Б О М дорівнює тридцять градусів, кут М О К дорівнює вісімдесят градусів. Визначте градусну міру кута А О К. Вважайте, що промені О К і О М і пряма А Б лежить в одній площині.
Розв'язуй.
Так, ми можемо побачити, що Б О М тридцять градусів, М О К вісімдесят градусів. Всі вони разом сто вісімдесят градусів. тридцять градусів плюс вісімдесят градусів дорівнює сто десять градусів. сто десять мінус сто вісімдесят дорівнює сімдесят градусів. Ой, трішечки.
Все було чудово, крім того, що сто вісімдесят мінус сто десять буде сімдесят.
Так. Так.
І також не буква К, а буква К. А так все було чудово. Молодець, умнічка. Давай перейдемо до наступного номеру.